Вітаю вас, любі друзі! Досліджуючи сьогодні Святе Писання, я бачу, що багато людей в свій час, коли прийшло світло, прийшов сам Ісус, народився від Духа Святого, народився від Діви Марії і був як явлений живий Бог серед людей. І багато людей його тоді відкинуло. Знаєте, я наштовхуюсь на думку, що сьогодні теж багато людей, вони відштовхують світло, вони відкидають Бога, вони не приймають Божих людей. Чому? А є відповідь в цьому в Біблії, що люди віддали перевагу темряві, бо були лихими їхні вчинки. Знаєте, сьогодні дуже зручно просто людям жити в тій темряві, в якій вони знаходяться, і вони не хочуть змінювати своє життя. Тому вони відкидають сьогодні світло, Бога, людей Божих. Але нам, як Божим людям, нам, як церкві, служителям, посланцям Ісуса Христа, треба продовжувати молитися за цих людей, говорити їм добру новину, що Господь їх любить, що Господь їх чекає і що в Господі є прощення, зцілення і спасіння для кожного з них. Поки є час, прийди до Ісуса Христа. Він любить тебе і чекає. Амінь.